Нагадаємо, що в кінці січня Івано-Франківська обласна державна адміністрація підписала розпорядження про заходи щодо оптимізації мережі бюджетних установ області та економії видатків місцевих бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік. Днями на прес-конференції із засобами масової інформації Прикарпаття голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк пояснив, для чого потрібна ця оптимізація. А головне наголосив, що питання не йде про економію бюджетних коштів, а про їх раціональне використання. Про це дивіться далі.
Малокомплектні школи та бібліотеки закриють, ліжкомісця скоротять, а людей повиганяють на вулицю. Такі страшні картини малюють противники оптимізації та перелякані люди. А усе це для того, як вважають, аби зекономити бюджетні кошти. Насправді паніка є даремною, переконує голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Оптимізація має на меті не економити, а правильно та раціонально використовувати бюджет.
Неправильно взагалі стоїть питання. Коли говоримо про оптимізацію, питання стоїть про раціональне використання бюджетних коштів. Я сьогодні приводив цифру, що сімдесят вісім відсотків на зарплату, потім сім відсотків комунальні там і так далі, а на медицину, на медикаменти залишається тільки сім відсотків. Що найважливіше для наших людей? Кількість працюючих в сфері охорони здоров'я чи якість медицини? Я думаю, що людині більш цікаво, щоб він прийшов в лікарню, були там медикаменти, щоб він не бігав по аптеках, не купляв за свої гроші, починаючи від марлі, системи, пігулок і так далі, а щоб це все було в лікарні. Це, наприклад, є в Калуші. Щоб було якісне харчування і була якісна медицина. Ми повинні говорити про якість. Що стосується оптимізації, не потрібно вважати, що завтра ми викинемо людей на вулицю, вони будуть безробітні. Це теж неправильно. Це теж неправильно. Всі люди залишаються працевлаштованими. Ми нікого на вулицю не викидаємо.
Причина, що спричинила хвилювання громадськості навколо оптимізації, це, як вважає голова облдержадміністрації, в першу чергу погана поінформованість про те, що насправді відбуватиметься, для чого і коли. Більше того, будь-які рішення щодо оптимізації бюджетних установ не вирішуватимуться без попередньої згоди громади.
Що останнє слово має бути за людьми. І кожен керівник повинен прийти, переконати спочатку людей, що це для них, щоб люди побачили свою вигоду, що кожна реформа для людини, а не проти людини. Я ще раз наголошую, кожна реформа для людини, а не проти. І це все повинно бути, щоб люди бачили, що це в їхніх інтересах.